Доброго дня, дітки! А давайте пригадаємо, яка пора року прийшла на зміну зимі. Так, малята, прийшла весна. Весна – це довгоочікувана пора року, адже саме після зими починає прокидатися природа. Сонце світить яскравіше, на вулиці стає тепліше, починає танути сніжок, біжать струмки, на землі з'являються проталини, а за ними починають з'являтися й перші весняні квіти – першоцвіти. Першоцвітами дітки називають квіточки, які першими зацвітають навесні. Вони свідчать про те, що весна вже повністю вступила у свої права. Малята, першоцвіти – це безцінний дар природи, перша посмішка весни. Вони символізують пробудження і відновлення життя після довготривалої зими. Першими весняними квітами є підсніжники, проліски, крокуси. Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації, і на ньому я пропоную вам зробити квіточку пролісок. Пролісок – це невисока рослинка, яка проростає з цибулини. Пролісок має тоненьку зелену стеблинку, вузькі листочки і квіточку синього або блакитного кольору. Я пролісок маленький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Пропоную вам розпочати роботу. Спочатку ми змастимо клеєм шматочки білого паперу і наклеїмо його на аркуш блакитного паперу. Це буде сніжок.
Зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький.
Далі із смужечок зеленого паперу ми зробимо стеблинки для нашого проліска. Ось так.
Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає.
А тепер будемо наклеювати саму квіточку синього кольору.
Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому в синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Ми будемо прикріплювати пелюсточки до стеблинок. У нас вийде три квіточки. А тепер, коли квіточки готові, будемо наклеювати на нашу роботу листочки проліска.
Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький.
Ось така робота, дітки, вийшла у мене.
Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає.
А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Знов джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає, то весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.